Вітаю, слов'яни! З вами VELES. Перше відео по секретах Відьмака набрало досить непогану кількість переглядів, лайків і навіть коментів.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Но через деякий час YouTube перестав просувати дане відео, тому я беру ініціативу в свої руки і пилю вам другу частину секретів Відьмака, яких я особисто сам знаходив. І відправляємося ми зразу в Льохе Візіми. Трохи тут крутимося, після чого до нас підходить капітан стражі і каже, що в каналах під нами завелась потвора, а саме Куроліск. І король Фольтест видав наказ, в якому було сказано, що сміливець, який зможе завалити потвору, получе волю. Перед тим нам, звісно, треба побити одного здоровяка, і після того нас відправляють в каналізації, де ми зустрічаємо першого персонажа. Оце є Зігфрід з Денель.
Tu. A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać.
Один із самих позитивних і досить таки чесних персонажів. Скажу, це буде не секретик, а скоріше цікавий факт. Для тих, хто не читав книжної саги, можуть не знати, що Ейк з Денесля, тобто батько Зігфрида, пересікався з Геральтом під час полювання на золотого дракона разом з королем Недаміром. Даний персонаж і не мав великої сцени, но все ж CD Projekt Red рішили додати його сина як пам'ять про нього. Ну або я так принаймні думаю.
Занепадник роду людського. Чи вистачить у тебе сміливості зійтися на твердій землі з лицарем Ейком із Денесле? В чесному бою не на життя, а на смерть.
Wyjeżdżaj.
Виїжджай.
Також даного персонажа можна перенести в другу частину Відьмака, но з деякими умовами. Сама головна умова заключається в тому, що треба пройти всього першого Відьмака на стороні закону. Якщо ви виберете сторону нейтральності або скоєте елів, то Зігфрида 100% в грі не буде. Пройдемось по ключових моментах. Самий перший ключовий момент буде аж в третьому акті в банку Вівальді, коли ельфи будуть його штурмувати. Вам прийдеться стати на сторону закону. Для цього вам прийдеться вбити дуже велику кількість ельфів і краснолюдів. Ну і власне пережити зустріч з ними. А другий ключовий момент буде аж в кінці четвертого акту, де вам треба буде стати на сторону закона. Після того Зігфрід з Денесля 100% появиться у другому відьмаку, якщо ви перенесете імпортні зберігання. Що ж, з даним персонажем ми завершимо. Дальше обов'язково сходіть в ось цю от локацію і знайдіть там труп рицаря Ейріка, а разом з ним лист і ключ до склепу. В листі ви знайдете інформацію про те, де знаходиться склеп львиноголового паука.
А точніше сектантів, які там ошиваються. Даний квест, до речі, був вирізаний по якихось непонятних причинах, і лишилась від нього лише локація, декілька сектантів і досить багато луту. Раджу вам туди, до речі, зайти. Мітка буде от зараз на карті. Після того, як ви вб'єте короліска і зробите тут всі свої справи, виходьте на вулицю. З
Hej, wojaku! Potrafisz robić mieczem, nie mylę się.
O co chodzi?
5 до 6 ранку тут буде стояти один підозрілий тип по імені Спритний і видасть вам квест на зачистку фамільного склепу і попросить вас принести кольцо. В самому склепі буде знаходитись велика кількість противників, а саме альгулі та гайвери. Так що перед входом добре так підготуйтесь. Ну а розв'язку даного квесту я лишу для вас. <laughs> Після того, як в каналах зробите всі свої справи, говоріть з оцим от непідозрілим пуцибутом, а тобто чистильщиком взуття. Після розмови з ним Геральт замітить, що він дуже багато знає, як для звичайного чистильщика взуття, в чому він, до речі, не помилиться. Після того йдемо до Тайлера і мусимо ми його перепити. На нього піде десь приблизно 9 кухлів пива, так що підготуйтеся. Після того, як ви вдало його переп'єте, Тайлер віддасть вам книгу про шпіонів Реданії. Після чого вертаємося до старого і віддаємо йому книжечку.
Myślałem, że ten dokument przepadł bez śladu. Jak ci mam dziękować? Jedyne, co mam cennego, to sygnet proroka Lebiody. Starzy ludzie czują do niego duży szacunek.
Після чого він віддасть вам колечко пророка Лебеди, якого шанують старі люди. Думаю, ви вже поняли, про кого йде мова, правда? Коротше кажучи, після того, як ви покажете дане колечко бабці, вона 100% завжди буде пропускати головного героя. І так одним геморроєм стане менше. Також неподалік від чистильщика взуття може ходити одна панянка, яка називається Пліткаркою. Щоб довго не затягувати, після розмови із неї за діамант можна отримати одну з пікантних картинок. Також, щоб далеко не відходити, ви можете отримати ще одну пікантну картинку від повій. Ну, здавалось би, досить очевидно і не секретно, но все ж таки є один момент. Що перед тим поговорити з Кармен, вона тут сама головна з повій, і виконати для неї нескладний квест, то цю картинку можна отримати безплатно. Просто так тримаю в курсі. Також, як будете проходити повз приміщення, де стоїть Зігфрід, всередині локації ви знайдете книгу про привидів, полуденницю і полуночницю, от в цьому от шкафу. Та поки ви будете поблизу, обов'язково зайдіть в ось цей от дім, мітка буде на карті. Всередині буде сидіти один бандит, який попросить вас зачистити другий дім від привидів. Ну, насправді привидів там не буде, а настояща така засада.
Ciekawi mnie jedna rzecz.
Co?
Jak można być tak głupim i wynająć przeciw sobie Wiedźmina?
Вбивайте цих нещасних і розмовляйте з напівельфкою. Вона запропонує вам вивчити старшу мову. Сама вона буде розташована в квартирі нелюдів. Обіцянку вона само собою стримає, но з часом урок вищої мови перетвориться в дещо більше. Була б в мене така викладачка, я може би і університет закінчив. З храмовим кварталом ми закінчили. Виходячи на дамбу, шукаємо перевізника. Даємо йому 5 гривень і відправляємось на болото. До речі, під кінець катсцени, коли ми перепливаємо, є досить таки цікавий момент. Послухайте. Це типу відсилка на фільм «Челюсть». Направляючись в сторону цеглярів, ми зустрічаємо одного персонажа по імені Дід, який попросив головного героя провести його до алтара Мелітелі. Но перед тим раджу вам побродити з ним по болотах, оскільки дідо дуже багато знає про цю локацію і взагалі буде цікаво з ним походити. Також, поки будете в селі, візьміть квест на зачистку утопців і квест на пошуки малого пацана. Це нам потім в майбутньому знадобиться. Також будемо ми йти слідуючим образом, а саме проти часової стрілки. Якщо мені було знову ж таки не лінь, ви зараз можете бачити карту. Перша локація — це буде башня мага. Якщо ви тут зачистите потворів, у діда буде досить таки цікава інформація про мага з башні. Лагерської телі ми пропускаємо, оскільки там нічого цікавого зараз немає. Топаємо поки в сторону лагера друїдів. Заодно також вбийте одного вовка, можете навіть більше, і заберіть в нього шкіру. Вони нам теж в майбутньому знадобляться. В гаю друїдів сам дід зможе вам розказати деяку інформацію про магію, місця сили і знаки. Обов'язково це послухайте.
Razie nic dziwnego, że drgnął. Jesteśmy w pobliżu miejsca mocy.
Також в даному місті розташована дріада, яка виглядає досить таки красиво. І в неї можна отримати, до речі, пікантну карточку. Для цього їй треба буде принести шкуру вовка. Но перед тим, звісно, треба взяти квест на пошуки пацана з села. Ну, ви пам'ятаєте, окей? Також один з друїдів, який тут знаходиться, розкаже вам безплатно один рецепт еліксира, який називається Верба або Іва, який дає імунітет до оглушення і нокауту.
I garść liści blekocu? Tak, ten eliksir może ci się przydać.
Dlaczego podałeś mi przepis na eliksir?
Dowiedziałem się, że pomagasz ceglarzom.
Після чого ми відправляємося в лагер лісорубів.
Тут дід нічого нам цікавого не розкаже, тому шукаємо ми звичайного лісоруба. Один з даних персонажів потребує 200 оренів. Якщо ви віддасте йому гроші, то взамін получите метеоритну руду, червону, срібний перстень, медовуху, а також рецепт на похмілля. Та поки будете в цій локації, обов'язково поговоріть з головним краснолюдом. В нього буде два квеста. А які саме, то вже самі розберетесь. Дальше топаємо в сторону печери. Біля самої печери дід вам буде розказувати, що всередині знаходяться скарби вранів. Це одна з старих рас, яка давно вимерла. Чи то правда, що там є скарби, чи неправда, невідомо. Але відомо одне, що якщо ви туди зайдете разом з дідом, то даний персонаж зникне. Тепер можна піти на останню точку, а саме на три острова, де старий розкаже вам еліксир ліса Марібори і бомбу Король і Королева, які можуть вам в майбутньому знадобитися. Ось таким от получилось коротким відео.
Ochujałeś?
Це всі секрети в другому акті, які я знав. Якщо ви знаєте якісь більше, обов'язково пишіть в коментарі. Також можете поставити лайк і підписатися, ну це чисто по вашому бажанню. Дякую, що глянули. Бувайте, слов'яни!